Подивись направо. Один, два, три. А тепер наліво. Один, два, три. Вгору подивись. Один, два, три. А тепер вниз. Один, два, три. Ручки вгору підніми. Один, два, три. А тепер донизу. Один, два, три. Добре, ручки розітри. Один, два, три. Носика торкнись і клас покажи. Слідкуй уважно, по яким клітинкам рухається муха. Одна клітинка праворуч, одна клітинка вгору. Якого кольору клітинка, де зупинилася муха? Так, зелена. А тепер без підсказок слухай уважно. Одна клітинка вгору. Одна клітинка ліворуч. Якого кольору клітинка, де зупинилася муха? Так, правильно, жовта. Спробуємо ще раз. Одна клітинка вгору. Одна клітинка праворуч. Де зупинилася муха? Правильно, на зеленій клітинці. Слухай уважно. Одна клітинка вниз. Одна клітинка праворуч. Де зупинилася муха? Так, на блакитній клітинці. Дуже добре. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вниз. Де зупинилася муха? Так, правильно, на квітці, на білій клітинці.